Відлив зараз, вода відійшла, але, як кажуть, я сама не бачила наскільки, але кажуть, коли буває прилив, то отут на висоту вісім метрів вода прибуває. Тобто це все затоплюється на глибину, ну, вісім метрів. То це так багато води прибуває. І це яка сила. Ось тут такі глиби. Ось такі цікаві. Ось подивіться, яке воно цікаве. Морська капуста, може, чи як вона називається, бачите, і листочки є тут. І такі, як сердечки. Ось. Росте, росте, це не нанесло, це воно росте, бачите, ось. Воно прикріплене, воно росте, вода приходить, відходить. Ось, а воно собі росте з цієї сторони у тіні, тіньова сторона. А воно собі росте. Ось такий равлик прикріпився, він живий, ну хай собі сидить там. Бачите, тут вони ростуть, вони... Я спочатку думала, що вони прибиті водою, а вони ні, вони такі постійні жителі ото при березі.